Є люди Божі, які будують церкву, які є праведними перед Богом, які виривають людей із лап сатани. А є коментатори, це люди, які дозволяють собі коментувати, там, писати коментарі, і взагалі засуджувати, давати поради, там, в чому пастир прав, не прав. Але треба дивитися на плоди. Якщо у служителя, пастора є плоди, а в коментатора немає, то це означає, що за цим служителем Божим є Дух Святий, а за коментатором є сатана і черті. А Ісус казав, що всякі гріхи хула простяться людям, а хула на Духа Святого не проститься людям. А якщо в пастиря є плід, це означає, що працює Дух Святий. І тому треба добре подумати перед тим, як говорити щось погане, щось коментувати про пасторів, людей Божих. А можливо, навпаки, треба краще повчитися в них, щоб також мати можливість отримати Духа Святого і спасіння.